Ми бачимо першу реакцію поляків. Ми бачимо, що вперше вони збивали ті шахеди, які залетіли на територію Польщі. Розуміємо, що на сьогоднішньому ударі росіяни точно не зупиняться.
Ну так, вони тестують, тестують реакцію Польщі, країн НАТО, Сполучених Штатів Америки. Ця атака сталася фактично через короткий час після зустрічі президента Трампа і президента Навроцького, який обіцяв підтримку Сполучених Штатів Америки, безпеку Польщі. Ми бачимо, що нічого цього не відбувається. Поляки були так захоплені боротьбою з українськими дітьми, яким вирішили не доплачувати по вісімсот злотих, і їм здавалося, що війна їх не торкнеться, що зараз багато з них, я думаю, перегляне свої погляди на польсько-українську співпрацю. А ця співпраця є надзвичайно важливою в оборонній сфері, тому що так чи інакше саме українська армія стримує атаки ворога під Краматорськом. Якщо не буде допомоги від е, сусідніх країн, від країн-союзників, від країн НАТО, то доведеться їх зупиняти під Варшавою. Це насправді їхній вибір. Для нас він однозначний, українське суспільство і українські герої, які на фронті цей вибір зробили вже давно, захищаючи і Україну, і цілу Європу. А Європа дещо безпечно ставилася до російської загрози, не усвідомлюючи того, що справжня мета росіян – це і відновлення Радянського Союзу, і контроль над Європою.